День п'ятий. Половина курсу вже практично зроблена. Сьогоднішні вправи називаються «Все по десять». Будемо виконувати шість вправ по десять разів. Виконуємо три підходи. Один раз шість вправ, другий раз шість вправ і третій раз шість вправ. В положенні на четвереньках піднімаємо зігнуту ногу в колінному суглобі вверх. Виконуємо так десять разів на кожну ногу. Та пам'ятаємо, щоб слідкувати за положенням попереку. Він має бути рівненьким. В положенні на спині піднімаємо рівненьку ногу. Виконуємо так десять разів на кожну ногу. Згинаємо ноги в колінних суглобах та виконуємо розведення та зведення ніг. Виконуємо так десять разів. Розгинання в колінних суглобах в положенні сидячи. Виконуємо так десять разів на кожну ногу. Стискаємо м'ячик або подушку. Виконуємо так десять разів. Присідання. Виконуємо так десять разів. Якщо складно присідати з власною вагою, можете триматися за щось, за стілець або за стіл.